Заклади медицини готуються до зими, завозять дрова для котелень.
На минулому тижні від громадської організації «Український фокус» отримали автомобіль санітарний «Рено Мастер» дві тисячі тринадцятого року, але в якості гуманітарної допомоги. Дякую нашому управлінню охорони здоров'я, що посприяли. Приведемо його трошки в порядок, покажемо. Це нам хороша підмога, бо у нас залишився один тільки санітарний автомобіль носилочний на ходу.
Олег Теофілович, котельна на дровах. Що?
Проект робиться.
Ну, на якій стадії, коли буде вироблений, завершений проект?
Так, так. Ну, сьогодні спитаюся, ну, вони ж швидко роблять.
Це перше. Друге питання, ці десять котельних блочних, які стоять в області. Губернатор був на нашій території, сказав, що я підтримаю ваше прохання, ми одну блочну котельню вам віддамо. Це мається на увазі, якщо вони дадуть, то вона буде в галузі охорони здоров'я у вас. Тобто ви десь там комунікуйте зі своїм керівником. Я з ним говорив, він починає договарюватися, що це для обласних закладів. Проїдьте, поговоріть, посидіть разом з ним. Раз губернатор дає таку згоду, то я думаю, що вирішити питання можна, тому що рік стоять котельні не, не використовуються. Ми його поставимо дуже швидко.
Віктор Садовничий, директор дитячої лікарні, розповів, що лікувальні послуги надаються дитячому населенню як Шосткинської, так і сусідніх громад.
Ми надаємо амбулаторну стаціонарну допомогу, велика увага приділяється оздоровленню дітей, особливо дітей військовослужбовців. Це маю на увазі виділення санаторних путівок. Також продовжуються ремонтні роботи в закладі. І по закупівлі дров на цьому тижні будемо оголошувати тендер.
Котельня, я там був, зупинилася, там хлопці роз'їхались кудись, якісь роботи, там зверніть, будь ласка, увагу.
Я звернув увагу, так, Микола Петрович, на прошлому минулому тижні продовжились роботи, внутрішні роботи йдуть.
Стан захворюваності щодо гострих респіраторних інфекцій залишається на низьких показниках. Про це повідомив Олександр Мазур, тимчасово виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги.
За тиждень до закладу звернулося шістдесят дев'ять осіб, серед них тридцять дві дитини і тридцять сім дорослих. Продовжується робота по наданню мобільної амбулаторної допомоги. На минулому тижні працювала бригада, на цьому тижні продовжить цю роботу.
Заклади первинної медико-санітарної допомоги готуються до нових вимог Національної служби здоров'я України для укладання контрактів на наступний рік.
Національна служба здоров'я на своїй офіційній сторінці вже оприлюднила проєкт договорів на двадцять п'ятий рік і виклала новий пакет по первинній медичній допомозі. Вона, скажімо так, значно відрізняється від умов, які були в цьому році, тому ми вже розпочнемо зараз готуватися до контрактування, щоб відповідати умовам на наступний рік.
Повністю завершено епідрозслідування причин масового отруєння шосткинців, яке відбулось у червні. Головна з них – недотримання санітарно-гігієнічних норм.
Весь персонал обстежено, фактор передачі виявлено.
Ем, і е, збудник виявлено, це клебсієла, це мікроб з групи пато- условно, умовно патогенних мікроорганізмів, і порушення саме е, режимних моментів санітарного законодавства призвело до накопичення збудника в готовій продукції і до е, виникнення гострої кишкової інфекції.
Персонала з этих, з цих дванадцяти людей ні в кого не виявлено цього збудника?
Ні, ні в кого не виявлено і ознак захворювань у людей немає.
А скільки він збер... а скільки він зберігається, цей збудник у людині?
Цей збудник у людей е, є постійно.
То зрозуміло, а от якщо інфекція, скільки вона часу е, буває?
Зазвичай кишкова інфекція ми сім днів.
Ірочка, не зазвичай, дана інфекція, скільки термін проходження пікового захворювання? Оцього Скільки?
Сім днів. Сім днів.
Сім днів. А скільки пройшло від початку інфекції?
сімнадцятого, ну, вже пройшло достатньо часу.
Я маю, на, я маю на увазі, що коли ми кинулись перевіряти решту персоналу, то зрозуміло, що цей процес...
Вже...
Решта персоналу, яка була перевірена у останні дні, вона не працювала в ті дні, коли виникло е, це е, групове захворювання.
Як повідомила керівник міськрайонного управління Головного управління Держпродспоживслужби у Сумській області Тетяна Ворона, нині триває місячник боротьби зі сказом, в зв'язку з чим вона звернулась до господарів тварин.
Будуть посилені заходи щодо щеплення домашніх тварин. Прошу всіх, ну, активно громадян залучатися, допускати наших спеціалістів до щеплень. Також, ну, хочу попереджити, попередити, тому що це вже, ну, накипіло. Якщо будуть люди активно відмовлятися, то це буде приводом для застосування адмінпрактики.